Дуже була гарна золота людина при житті, і про нього всіх, абсолютно у всіх будуть дуже гарні спогади. З будь-якими проблемами до нього можна було звернутися в компанії, це душа компанії.
Василь Кректун народився у селі Дядьковичі. Навчався у Рівненському ліцеї номер двадцять п'ять та Рівненському обласному науковому ліцеї. Затим здобув фах культуролога у Національному університеті Острозька академія. Працював у сфері торгівлі в українських та закордонних компаніях. Під час строкової служби в армії Василь був зв'язківцем. І боронити країну хотів іти ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли в чотирнадцятому році почалася АТО, він хотів бути, але якраз народився Макарчик маленький. Ну, він, це показує, що він справжній батько і справжній патріот, що він зміг побути і з дитиною, і пішов добровольцем. Ну, це обов'язок, я вважаю, кожного чоловіка – захистити свою сім'ю.
Окрім сина, Василь мав ще двох доньок. Тож, коли розпочалася велика війна, не міг сидіти осторонь та пішов захищати свою сім'ю. Кілька днів був на блокпостах, допомагав, а вже на початку березня долучився до Національної гвардії України.
Старший солдат Василь Кректун був військовослужбовцем Рівненського підрозділу Нацгвардії. На початку широкомасштабного вторгнення він приєднався до лав Нацгвардії. Ось, і в складі свого підрозділу вони нещодавно відправились на виконання бойових завдань на Сході. І сьогодні ми маємо тяжку втрату як для рівненського підрозділу Нацгвардії, адже цей військовослужбовець був добрим, мудрим, товариським і надзвичайно відповідальним.
На жаль, першого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині сорокашестирічний старший солдат Василь Кректун загинув.
Він виконав свій військовий обов'язок до кінця. Він віддав своє життя для того, щоб жили ми. І сьогодні він долучається до небесних легіонів і вже своєю молитвою буде наближати перемогу.
Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.